Якщо ви хочете впевнено користуватися комп'ютером, оптимізувати його роботу та навчитися працювати з файлами, програмами, інтернетом і навіть створювати власний медіаконтент, ці курси саме для вас. Привіт, мене звати Ярик, я підготував серію з п'яти практичних курсів, які крок за кроком допоможуть вам стати більш впевненим користувачем. Курс номер один. Основи роботи з кодом та віддаленим доступом. Тут ви познайомитесь з популярними текстовими редакторами Notepad плюс плюс, Visual Studio Code. Дізнаєтесь, як працювати з файлами, редагувати текст, користуватися підсвіченням синтаксису та плагінами. А також навчитеся підключатись до віддалених серверів через MobaXterm і PuTTY, виконувати базові команди у терміналі та передавати файли. Курс номер два. Створення та редагування медіаконтенту для початківців. Ми розберемо, як працювати із зображеннями у FastStone та GIMP. Обрізка, зміна розміру, корекція кольорів та збереження у різних форматах. Після цього перейдемо до відео у редакторі VideoPad та DaVinci Resolve. Ви навчитеся монтувати кліпи, додавати текст, музику, експортувати готовий ролик на YouTube. Курс номер три. Оптимізація та безпека вашого П К. Ви дізнаєтеся, як правильно видаляти програми, чистити комп'ютер від непотрібних файлів і налаштовувати автозавантаження. А також розглянемо мережі, мережеві інструменти. NetLimiter для контролю трафіку, OpenVPN для безпечного підключення, а також V N C Viewer та TeamViewer для віддаленої допомоги. Курс номер чотири. Ефективна робота в інтернеті та з, з документами. Тут ви навчитесь налаштовувати пошту у Thunderbird, організувати, організувати листи та працювати з вкладками. Окремо розберемо завантаження файлів через інтернет Downloader Manager і роботу з P D F у Foxit P D F Editor. Це для перегляду, редагування, коментування та збереження документів.
Отже, курс п'ятий. Майстер файлових систем. Ефективне керування файлами. Ви відкриєте для себе альтернативні файлові менеджери One Commander, Total Commander і Free Commander. Навчитесь швидко копіювати, переміщати, архівувати файли, користуватися вкладками, обраними папками та гарячими клавішами. Це все для максимальної продуктивності і роботи на комп'ютері. І на завершення. Ці курси допоможуть вам впевнено працювати з комп'ютером, оптимізувати його роботу, створити контент та легко організовувати свої файли. Приєднуйтесь і відкрийте для себе нові можливості цифрового світу. З вами був ментор Ярик.